Привіт, я Вадім Баранецький, і я клятий клоун у цьому класі. Йоу, Петька! Привіт, як справи, Вадім? Гей, а що це там під цим? Під чим? Це вам не якісь прикольчики. Тут потрібна стратегія, розрахунок і ретельний розвиток стосунків. Ось є Ярик. Привіт, Вадік. Па, па, па. Привіт, Вадімка. Ось і Антошка. Па, па. Як справи, Вадім? Ось і Коля. Але це також і не гра. Це справжнє мистецтво. Мистецтво, яке вимагає впевненості, зухвалості та трохи веселощі. Йоу, Паша, а що це там отам зверху? Де? Йоу, Рома, вгадай що? Що? Йо, Віталя, скільки це там часу? О, зараз гляну по-бистрому. Поняв. Іноді це трохи занадто легко. Змусив тебе подивитись, в рот пішло. Час для тебе купити нові часи. Але суть цієї майстерності не в тому, щоб обдурити інших. Вона в тому, щоб затвердити себе як загрозу. Бо як тільки ти стаєш загрозою. Йо, Макс, а як у тебе справи? Ей, привіт, тільки що закінчив мою домашню роботу. Капець, наша математичка задала один такий приклад, ну ніяк не можу його рішити. Можеш помогти? Та й що це за приклад? Так, 150 плюс 200 і мінус 50. Скільки це буде? А, то це легко. 300. Життя стає легким.